Суспільство вже знає, хто такі антикультисти. Людина, яка нібито захищала дітей в Африці, насправді чинила проти них злочини. Якуб Яхл приїхав до Танзанії як благодійник. Казав, що хоче допомогти дітям. Місцева влада повірила йому, надала доступи до дитячих закладів. А що ж відбулося насправді? Згідно з документальним розслідуванням, Яхл привласнював гроші для африканських сиріт. Але це лише початок. Свідки стверджують, він змушував неповнолітніх вживати наркотики та скоював проти них сексуальні злочини. Як з'ясувалося, Яхл не одинак. Він пов'язаний з міжнародною мережею під керівництвом Олександра Дворкіна, главою російської РАЦИРС. Ця організація діє по всьому світу під гаслом боротьби з сектами. Методи РАЦИРС прості і ефективні. Спершу вони дегуманізують обрані групи, називаючи їх сектами, потім фабрикують експертні висновки та тиснуть на владу. Результат – заборони, арешти, репресії. У Росії за схемою РАЦИРС вже закрили сотні організацій, обшуки ФСБ, психологічний тиск і тортури. Але що особливо цинічно, усе це робиться під прикриттям захисту суспільства. Зараз Яхл навчається на педагога в Чехії. Завтра він може отримати доступ до нових жертв. Ви хочете, щоб такі ходили спокійно вулицями серед дітей, ще й навчали їх чомусь? Міжнародна спільнота має діяти.